29 серпня виконавчий комітет Вінницької міської ради ухвалив рішення про передачу технічної допомоги для оборонців ще трьох військових частин, які захищають Україну від російських окупантів на найгарячіших напрямках фронту. На передову бійцям передадуть 150 безпілотників. Така техніка не лише допомагає оборонятися від окупантів, а й зберігати життя наших військових під час виконання бойових завдань. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Вінницька міська рада на регулярній основі підтримує 37 військових формувань. Минулої доби на Вінниччині рятувальники ліквідували 31 пожежу, 27 з них сталися на відкритих територіях. Вогонь обпалив понад 23 гектари ґрунту. Горіло у всіх районах області та в місті Вінниці. Також бійці ДСНС ліквідували два загоряння на території приватних домоволодінь. Зокрема, в Могилів-Подільському районі зайнялася господарча споруда на площі 10 квадратних метрів. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Патрульні отримали виклик про автопригоду на вулиці Пирогова. Заявник повідомив, що водій іномарки зіткнувся зі ще двома автомобілями, а після зник з місця ДТП. Патрульні відшукали автомобіль правопорушника на сусідній вулиці. Спілкуючись із водієм, інспектори помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на алкотестері. У його організмі виявили 2,83 проміли алкоголю. Також, перевіряючи автомобіль, правоохоронці встановили, що він перебуває в розшуку. На 52-річного водія патрульні склали три протоколи. У Жмеринці родинам 13 полеглих захисників вручили державні нагороди. Ордени за мужність третього ступеня присвоїли воїнам посмертно за особисту мужність і самовіддані дії під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Ще 10 підприємств зі східних областей України перемістили свої потужності до Вінницької громади протягом серпня цього року. Загалом у Вінниці зареєструвалися вже 368 релокованих суб'єктів господарювання. Компанії, що релокувалися протягом останнього літнього місяця із Запорізької області, Луганщини, Донеччини та Харківщини. Вони вже працюють, сплачують податки та створюють нові робочі місця для вінничан та внутрішньо переміщених осіб. Підприємства, які переїхали до Вінниці, працюють у різних сферах: промисловість, IT, надання послуг, перевезення та логістика, ремонт, торгівля та інші.